Вітаю, пане президенте, шановні члени Конгресу, голова президії Денис Анатолійович, шановні учасники. Дійсно, ми на минулих трьох засіданнях достатньо багато уваги приділяли питанню євроінтеграції в регіонах. І окрім питань обізнаності, ми зрозуміли, що це питання потребує чіткої інституціоналізації. Сьогодні на засіданні уряду ми ухвалили рішення про те, що в усіх обласних державних військових адміністраціях, в містах Києві та Севастополі будуть запроваджені окремі посади заступників з питань євроінтеграції. Окрім цього рішення, для таких осіб визначені і окремі функціональні вимоги, вимоги до посад щодо освіти, знання мови, управлінського, менеджерського досвіду. Так само кожен з заступників, який буде запропонований для затвердження президенту України, буде забезпечений необхідною спроможністю, яка буде забезпечуватись разом з нашими партнерами, передусім з Європейським Союзом, з тим, щоб правильно мобілізувати, управляти, керувати та залучати ресурси міжнародної технічної допомоги. Тут ми говоримо не лише про нашу взаємодію з Європейським Союзом, ми говоримо взагалі про взаємодію і роботу з різними міжнародними партнерами, з країнами, країнами Є С і з європейськими інституціями як такими. Ми очікуємо, що невідкладно, я сподіваюся, протягом наступних двох місяців ми отримаємо пропозиції щодо кандидатур на осіб на такі посади. І, відповідно, за, до наступного засідання Конгресу ми очікуємо, що кожна область визначить пріоритети залучення міжнародної допомоги відповідно до потреб області. Як, наприклад, сьогодні ми перебуваємо в, в Кропивницькому, це місто і Кіровоградська область, які прийняли майже найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб. І, відповідно, пріоритети області можуть бути сконцентровані також на цьому. Деякі області прикордонні, які можуть концентруватись на питаннях інфраструктури, портової інфраструктури, енергетичній стабільності. За результатами цієї роботи ми хочемо визначити пріоритети залучення міжнародної допомоги. Ми хочемо також, щоб за результатами функціонування цієї системи не менше п'яти відсотків загального бюджету області залучались за рахунок коштів міжнародної технічної допомоги, зокрема проєктів Європейського Союзу. Фактично на момент, коли Україна буде приймати рішення про вступ до Європейського Союзу, обсяг цього фінансування може наближатись майже до п'ятдесяти відсотків. Це стандартна практика в країнах Європейського Союзу, в регіонах Європейського Союзу. Тому за цей рік маємо вибудувати систему заміщення міжнародними коштами потреб державного бюджету в пріоритетних напрямках. Так само ми Будемо працювати над тим, щоб ці спроможності, які на сьогодні є в області, були реалізовані не лише на рівні обласному, на рівні громад, на рівні, на рівні конкретних місць. Ми маємо сьогодні вже хороший досвід серед декількох областей. Лише через кілька місяців після того, як набрали чинності величезні програми «Інтеррег», які передбачають більше ста мільйонів фінансування для регіонів, Одеська, Тернопільська, Закарпатська, Львівська області не лише подали проектні пропозиції, вони вже затверджені, але окрім цих п'яти пропозицій ми маємо сто п'ятдесят п'ять різних пропозицій, поданих регіонами, які на сьогодні не супроводжені і не реалізовані. Ми сподіваємося, що заступники, які будуть призначені, забезпечать виконання цих завдань. Для кожної області з урахуванням нашої спільної роботи будуть визначені ключові показники ефективності. Відповідно, на кожному засіданні Конгресу ми зможемо розглядати пріоритетні проекти, визначати пріоритетні напрямки і спільно ухвалювати рішення стосовно вирішення проблемних питань і надання додаткових можливостей областям. Ми також вважаємо, що ця ініціатива допоможе підсилити ініціативу президента щодо патронату над областями, містами України різних країн, країн світу. Це дозволить мобілізувати і пріоритизувати, пріоритизувати ресурси. Також насамкінець хочу звернути увагу, що Україна офіційно розпочала процес переговорів про членство України в Європейському Союзі. Президент України затвердив відповідну переговорну делегацію, яка складається майже з тридцяти п'яти осіб, які відповідають за кожен напрямок існування країни. Попереду достатньо складний процес на рівні адаптації законодавства, формування переговорної позиції України, залучення інструментів для відстоювання інтересів України. І тут, власне, регіональна складова стає дуже важливою, тому що саме регіони можуть бути драйверами переговорної позиції. Чим більше інвестицій і багаторічних довгострокових проєктів ви залучите в область, тим, тим легшою для вас буде процес європейської інтеграції і тим сильнішою буде наша переговорна позиція з тих чи інших питань, залежно від тих позицій, які будуть сильними в областях. Колеги, я вдячна за можливість таку ініціативу реалізувати. Володимир Олександрович, вам за те, що ви її запропонували на минулому конгресі. Дійсно, ми добре попрацювали з областями, з нашими державними органами. На наступному засіданні вже доповім по результатам і представимо пріоритети по областям. Дякую.